Я вас також вітаю.
Десь ви так в темряві зараз, я одразу вже ніби бачу, але десь в темряві все ж таки. Отож, повернемося до того, про що хочу таки говорити із вами. 29 із 41 мільярда не підтверджені. Звучить, якщо чесно, катастрофічно. Натомість міністр фінансів каже, що це не настільки катастрофічно і є такі речі, які зараз ще не можуть обговорювати. З вашої точки зору, чи якщо ми не отримаємо ось цього фінансування від США, чи зможуть інші уряди країн, про які от щойно якраз і я перераховувала, бо він про це каже, покрити ось величезну суму, якої нам буде бракувати в бюджеті наступного року для того, щоб країна могла функціонувати?
Ні, не зможуть. Навіть не варто говорити про це. <clears throat> Дивіться, ми маємо з вами досвід 22-го року, коли були величезні проблеми із фінансуванням, і коли держава шукала механізми для того, щоб забезпечити фінансування соціальних видатків за рахунок внутрішніх джерел. А внутрішнє джерело, по суті, лишається тільки одне – емісія грошей. За 22 рік Національний банк України надрукував і передав Міністерству фінансів через механізм державних облігацій 400 мільярдів гривень. Наслідок подібного друкування ми з вами всі побачили на наявності. Це падіння курсу гривні там до 38-40 гривень за долар. Це інфляція 27%. Але тоді це було абсолютно необхідна дія, тому що інакше ми би з вами сьогодні вже не розмовляли би. Коли ми з вами говоримо про наступний рік, ну, по-перше, я не думаю, що там настільки все критично. Так, ми побачили, що американці прийняли тимчасовий бюджет, який убезпечує їх від шатдауну, без фінансування України, Ізраїлю і, власне, отих речей, які пов'язані...
Тайваню.
Та, і Тайваню, так. Наступний раз американці повернуться до розгляду повноцінного бюджету 29 січня. Тобто до 29 січня ми з вами будемо знаходитися в такому підвішеному стані, але я розумію, що нам однозначно щось дадуть, тому що це входить в національні інтереси Сполучених Штатів Америки. І я би сказав, що тут є небезпека в іншому. Дивіться, є така шановна пані Пріцкер, яка є офіційним представником президента Сполучених Штатів Америки по відновленню української економіки.
Перше питання, яке вона задавала на всіх зустрічах, коли була в Україні зараз, а в дійсності пані Пріцкер є надзвичайно поважною особою, вона в свій час була міністром в одному з урядів, вона є дуже впливова людина. Вона задавала одне запитання: а що буде робити українська економіка, коли не буде американської допомоги? Тобто, що треба зробити, щоб українці встигли хоч щось відновити і якомога менше сьогодні маючи надію на таку фінансову допомогу, яка була у 2023 році. Це ж не просто так. Ну, тобто розуміємо, що якщо приїжджає така вельми поважна пані з такими величезними повноваженнями і задає таке запитання, то ми маємо розуміти, що мова йде не про найближчий період, не про 24 рік в повному обсязі. Мова йде про демократію, про передвиборчу кампанію в 24-му році і про вибори президента Сполучених Штатів Америки на новий термін в листопаді місяці 24-го року.
Чи мала Україна, чи мали ми, бо і ми, Україна, відповідь на це питання, яке б і задовольнило і пані, ну, не сказати, що контролерку, так, але вона все ж таки має слідкувати, моніторити за тим, що як ми використовуємо безпосередньо саму цю допомогу.
І якщо,
Але і вас так само, наприклад. Чи взагалі була така відповідь? Ну, тобто ми знаємо, що ми будемо робити?
ну, дивіться, активно обговорювалося питання відновлення аграрного сектору і металургії. Це то, що от горить, і то, що може достатньо швидко приносити хоч якісь допомоги. Проте, ще раз говорю, дивіться, в нас зараз величезні проблеми з логістикою. Ну, тобто, ми поки що з вами так тихенько сидимо і не дуже сильно піднімаємо це на, скажімо так, національний рівень обговорення, але оте блокування кордонів, що роблять поляки, а зараз до них сьогодні приєдналися словаки і кажуть, що там десь і з угорцями можуть бути проблеми, це є надзвичайно велика біда. Ну, от попри все, треба розуміти, що залізниця, вона ж не вивезе всього того, що потрібно Україні. Тому автомобільний транспорт є надзвичайно важливим і чутливим. Окрім цього, є надзвичайно великі проблеми безпеки в Чорному морі. Ну, направду, є величезні проблеми. А для того, щоб ми з вами забезпечили належний рівень відновлення економіки, треба спочатку забезпечити логістичні шляхи для того, щоб експортувати власну продукцію, що ви виробили. Тому в цьому є питання, і, власне, шановна пані Пріцкер, яка була тут, піднімала питання з приводу відновлення і власне, інфраструктурних шляхів. Україна має своє бачення того, як і що має відновлюватися в Україні.
Ну, наприклад, коли в результаті ракетного обстрілу зруйнована стара будівля, яка будувалася там років 150 тому, ну немає сенсу на її місці відновлювати то саме. Напевно, є сенс відновити енергозберігаюче, по новітніх технологіях, яке би набагато краще було і прогресивніше. Тобто мова йде за...
Пане Олеже, не так багато часу, так, це ми зараз, ви кажете те, що треба так безпосередньо робити в стратегічному.
Так.
Якщо все ж таки нам доведеться дуже сутужно, і всій країні, зокрема, затягнути, так би мовити, паски, які статті видатків одразу підуть під ніж? Кому доведеться найгірше? Очевидно, що кожен із нас відчує через те, про що ви зараз говорили, і про рівень інфляції, і про низку інших, через низку інших факторів. Де мусять коротити, кому потрібно буде зрізати точно? Чи це може навіть сягнути того, що соцвиплати доведеться якісь скорочувати? Бо ми ж розуміємо, і ми з вами це говорили, скільки заробили, все віддали на армію, а все решта покривали таки наші закордонні партнери.
Я відповів на ваше запитання. До деякої міри є відповіді на це і зі сторони пана президента. Дивіться, якщо почнуться ці проблеми, буде замороження соціальних виплат, замороження соціальних стандартів. Я хочу нагадати, що на наступний рік в нас планується двічі піднімати мінімальну заробітну платню, індексувати пенсії по нових принципах, двічі піднімати прожитковий мінімум. Якщо не буде грошей, будуть заморожені соціальні стандарти. Тобто оце все, що наплановане, профінансоване не буде. І у цьому є найбільша проблема, тому що ну, ми розуміємо, що ті проблеми, про які ми зараз з вами говоримо, вони є надзвичайно важливі з точки зору і в тому числі і забезпечення внутрішнього ринку. Тому що в першу чергу економіка починає відновлюватися для забезпечення внутрішнього ринку. І якщо в людей не буде за що купляти, то у виробництва не буде стимулу виробляти, тому що з експортом завжди є великі проблеми. Тому давайте ми не будемо малювати апокаліптичних сценаріїв, давайте ми все-таки будемо мати надію, що оті всі питання будуть вирішені, і принаймні хоча б більша частина 2024 року пройде під прапором, ну, я би сказав так, своєчасних виплат і росту соціальних стандартів.
Ми теж, звісно, сподіваємося на це. І, якщо чесно, тут така просто річ, як до цього готуватися, якщо щось буде не так, теж абсолютно незрозуміло. І Україна, очевидно, не зможе впоратися самотужки із таким ударом? І ще останнє коротке запитання. Мені здається, що теж моя колега з вами спілкувалася, і от сьогодні з'явилася інформація про те, що президент України доручив і Генштабу, і Міноборони, і так само Кабміну опрацювати питання тривалості ось цих довгих повітряних тривог, які тривають у нас подекуди через загрозу застосування кинджалів безпосередньо години. І це завдає відповідно збитків для нашого бізнесу. Це один із ключиків, який може допомогти якось економіку розблокувати. Чи от з вашої точки зору, наскільки це завдає збитків і знову ж таки, ну, наскільки допоможе, це вже буде очевидна відповідь.
Ну, це дійсно завдає збитків, це дійсно блокує економіку. І дійсно, напевно, треба переходити до етапів, до різних рівнів безпеки. Тобто, коли ми з вами говоримо про те, що літак злетів, напевно, вартує оголошувати там попереджувальний рівень там безпеки. Та, а коли є інформація, що щось вже вилетіло, тоді, будь ласка, негайно всі спускайтеся в місця, ну, безпечні місця, там бомбосховища і так далі. Ну, тобто, якимось чином зробити оцю градацію безпекових речей, і це дозволить працювати економіці без отаких надзвичайно довгих зупинок. Це однозначно не дасть великих грошей додатково, але принаймні зніме питання блокування на достатньо довгий період часу роботи підприємств і торгівельних точок, коли, власне, оголошена повітряна тривога. Тому в даній ситуації, напевно, ми почуємо в найближчий час, коли буде введені оті різні рівні безпеки, пов'язані із повітряними тривогами. Я думаю, що це було правильне рішення.